Вітаю вас, мої любі третьокласники! Розпочинаємо урок літературного читання. Сьогодні на уроці у вас діагностувальна робота читання вголос. До вашої уваги пропонується прочитати текст Миколи Стеценка «Новий велосипед». Підготуйтесь до виконання роботи. Отже, по-перше, приготуйте годинник. Сядьте зручно біля екрану або роздрукуйте текст. Приготуйте листок для запису відповідей на запитання. На листочку напишіть своє прізвище, ім'я, дату виконання, число і місяць. Напишіть «Діагностувальна робота», читання вголос. Далі. Відкрийте текст на екрані. Починайте читати текст одну хвилину. Зупиніться, позначте слово, на якому ви зупинились, запишіть це слово на листочок. Потім дочитайте текст до кінця, дізнайтеся увесь зміст тексту і письмово дайте відповіді на запитання після тексту. Попросіть батьків або друзів, зробіть відеозапис читання вголос. Зробіть фото своєї роботи і надішліть вчителю. Увага! Підготуйтесь. Читаймо.
Стоп. Позначте слово, на якому зупинились, і читайте далі. Натискайте на паузу, дочитуйте. Після того, як прочитали, перед вами запитання. Отже, ставте номер запитання, обирайте правильну відповідь А, Б чи В. І в другому запитанні напишіть, чому ніхто не хотів гратися з Левком. Запишіть два-три речення. Починайте свою відповідь фразою «З Левком не хотіли гратися, тому що». І продовжіть, будь ласка. Бажаю успіху! Зустрінемося на наступному уроці.